Як отримати електронний цифровий підпис у 2021 році? В останні роки все більш актуальним стає ведення документообігу онлайн. І в 2021 році ця тенденція тільки посилюється. Електронно-цифровий підпис допомагає замінити паперові документи електронними та подавати всі необхідні звіти через інтернет дистанційно. Сучасні технології дозволяють створити електронні підписи з високим ступенем захисту, а тому підробити документ з електронним підписом в рази складніше, ніж звичайний. З ЕЦП ви можете отримувати різні держпослуги як фізособа, так і як власник бізнесу в режимі онлайн. Наприклад, через портал «Дія». Детальне відео про портал «Дія» є на нашому каналі, тому раджу прямо зараз на нього підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні поради. З оформленням цифрового підпису у вас відпаде необхідність друкувати паперові копії договорів і особисто зустрічатися з людьми для їх підписання. Також ви зможете подавати фінансову, бухгалтерську та податкову звітність в електронному вигляді. Плюс ви будете економити час і гроші на поштових і кур'єрських послугах, бо поставити електронний підпис і узаконити договір можна за лічені хвилини. Отримати ЕЦП в Україні можна як в державних органах, так і в деяких банках. Щоб оформити електронний цифровий підпис в ДФС для юридичної особи, вам знадобляться такі документи. Реєстраційна картка в двох примірниках, оригінал статуту організації, завірені копії документів, які підтверджують, що ви працюєте в цій організації, і оригінал та копія паспорта і ідентифікаційного номера. Для фізичних осіб потрібні такі документи: реєстраційна картка фізосіб в двох примірниках, оригінал і копія паспорта та ідентифікаційного номера. Після подачі документів протягом 3 робочих днів ви отримаєте свій електронний цифровий підпис. Пам'ятайте, що для отримання ключа вам необхідно перейти до департаменту з чистою флешкою. В банках отримати ЕЦП теж не складно. Якщо ви є клієнтом Приватбанку, то можете безкоштовно та онлайн оформити електронний підпис через сервіс Приват24 для бізнесу. Подробиці ми показували ось у цьому відео. Крім Привату, ви можете отримати ЕЦП на ресурсах таких банків. Ощадбанк. Для оформлення ЕЦП фізособам-власникам карт Ощадбанку необхідно буде підійти до відділення банку. Для ФОП оформлюється апаратний ключ, який зберігається на флешці. Для цього потрібно відкрити рахунок в Ощаді, що коштує 50 гривень, плюс щомісяця потрібно виплачувати введення рахунку 129 гривень на місяць. В цю суму також включено відкриття і користування ЕЦП.
Укрсиббанк. Щоб отримати електронний підпис, потрібно оформити заяву за допомогою банку. Крім інших даних, в ній потрібно вказати місто, в якому ви плануєте обслуговуватися, і ваш статус – це юридична або фізична особа. Вартість оформлення ЕЦП для клієнтів банку не залежить від виду особи і становить 150 гривень на рік або ж 250 гривень на 2 роки. Для отримання ЕЦП потрібно прийти у відділення банку з паспортом, кодом і флешкою для запису ключа. ПУМБ. Юридичні особи-власники рахунку в ПУМБ можуть оформити посилений ключ ЕЦП через банк. Тільки посилений ключ має можливість підписувати зовнішні документи та звітність до податкової. Для цього потрібно буде попередньо забронювати рахунок, надати банку всі необхідні документи для відкриття цього рахунку і під'їхати до відділення ПУМБ для оформлення ЕЦП. Оформлення ЕЦП обійдеться в 150 гривень. Монобанк. Монобанк, на жаль, надає ключі електронно-цифрового підпису тільки для внутрішнього користування, тобто дозволяє підписувати платежі та документи з банком, подавати звітність у податкову та використовувати його як державні ЕЦП не вдасться. Електронні підписи, отримані через банківські системи, мають ті ж можливості і той самий захист, що і оформлені через держпослуги. Так що вибирайте, який варіант зручніше особисто для вас. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.